Чекайте, я зафіксую.
Будете е, підтверджувати своїм підписом про те, що ви отримали відповідь?
Ви, ви мені, мені пропонуєте, так?
Так чи ні?
Ну, пропонуєте чи вимагаєте, Вадим? Ну, це ж просте запитання, чи пропонуєте, чи вимагаєте?
Я зрозумів, що ви, ваша мовчанка – це відмова.
Просто пропонуєте, так? Ні, це не відмова, просто це ваша пропозиція, від якої, яка мене нічого не зобов'язує.
Е, я вам даю без підписа. Пані Світлана, чесно, я готовий декілька разів повторювати, але мене це там вже говорили, я вам роз'ясню.
Та повторюйте скільки хочете. Не все, ні, ні, не все.
Все, я, вам достатньо цього?
У мене ще до вас є на сьогодні вимога.
Е, давайте я запропоную наступне. До вас вийде уповноважена особа з відповідними функціями, повноваженнями.
Я хочу тільки до вас, бо того, що ви у нас вже двадцять років на службі перебуваєте у лавах поліції.
Ви дуже помиляєтесь. А, в лавах поліції, да, в Красилові менше, так.
Ну, можливо, менше, можливо, більше. Я точно, ну, не знаю. Можливо, більше, можливо, менше. Ви знаєте, що зараз той час, коли, коли в нас на вулицях прибрані...
Пані Світлано, я пропоную вам дати уповноважену особу, яка вас нормально вислухає. Це усна заява, усна вимога чи що це таке?
Усна вимога, усна, усна вимога, усна вимога.
Озвучте, щоб я розумів, про що зараз відбувається. Усна вимога. Давайте зараз у вас уповноважена особа.
Я хочу тільки до вас. Ви мені відмовляєте? Не відмовляєте.
Е, я поясню навіть чому. Щоб в нас е, не виникало е, незрозумілих ситуацій.
Давайте будемо тако розмовляти мовою юриста і так чи ні.
Я завжди мову юриста говорю, але, на жаль, деколи не робіть поспішних висновків.
Якщо, якщо ви відмовляєте, то так і скажіть, я відмовляю. Якщо ні, то ні, то давайте послухаємо. Ну, то давайте так, так.
Я вам пропоную, моя пропозиція може бути завершена до кінця.
Осадчук Вадим, давайте так. В той час, коли нас не прибрані другорядні вулиці від льоду та снігу в місті Красилові, по якій причині і ким сьогодні була прогорнута дорога до Чеполівецького лісу через поле?
Так, кажіть.
Якщо буде проводитися незаконна вирубка лісу, і ви на це не відреагуєте, на мою законну вимогу і на законну вимогу громадян, рахуйте, що ви будете співучасником злочину. І в мене до вас питання, ви взагалі себе позиціонуєте з офіцером поліції?
Давайте закінчимо з першим питанням, тому що я до кінця не зрозумів.
Так я ж от, і це ж на рахунок до цього перш, до першої вимоги.
Я не кін... Це, це попередження до мене ви тільки що озвучили, чи що?
Ні, це не попередження, я ж вас, я вас інформую і вимагаю, що сьогодні, коли у нас по вулиці не прибрані другорядні вулиці від льоду і снігу в місті Красилові, то по якій причині сьогодні і ким була прогорнута дорога до Чеполівецького лісу через поле?
Так. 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 Це запитання чи це констатація якоїсь факту?
Це я, це я вас повідомляю, я вас повідомляю, повідомляю, да.
Повідомляєте, так.
Якщо буде проводитися незаконна вирубка лісу, так як я вас повідомила, і ви на це не відреагуєте, то ви будете теж співучасником злочину.
Е, про, про, ні, чекайте, повідомили, коли ви повідомили про вирубку?
От зараз я вас повідомляю про те, що сьогодні була прогорнута ліса, прогорнута дорога, дорога прогорнута до Чепелівецького лісу через поле.
Ліс чи дорога? Так.
Да. То яким чином, якщо у нас, друг, якщо у нас другорядні дороги не чищені від льоду і снігу, була прогорнута ця дорога? Для чого?
Ви мене це повідомили, я зрозумів.
Я вас повідомила, так.
Ну, що я зрозумів, що це повідомлення, а, Тоді, так.
І попереджую, що якщо, і Що якщо ви не відреагуєте, то ви стаєте автоматично співучасником злочину.
Дайте зрозуміти, на що не відреагуємо.
На те, що була прогорнута дорога.
Тобто на прогорнення дороги, так?
Звичайно, звичайно, від, до лісу через поле.
Зрозумів, на це я розумію.
Для чого вона тут була прогорнута, якщо в нас в Красилові не чищені другорядні дороги?
І ви мене проінформували, так.
У нас в Красилові не чищені другорядні дороги. Дуже серйозна ситуація знаходиться біля відділення невідкладної допомоги в місті Красилові, вулиці Грушевської, сто сорок. Там сплошний льод і просто в лікарню неможливо зайти. А сьогодні дорога прогортується через поле до Чепелівецького лісу. З якої причини? З якої, з якої причини, з яких обставин, хто її прогортав туди? Два трактора. Що, що це таке? Що це за беззаконня? Скільки це може коїтись?
Я зрозумів, інформацію вашу прийнято до відома, так.
Я вам надала тільки що інформацію, ви маєте відразу виструнчитись і виконати. Ну, так я от продовжила.
Продовжуйте, продовжуйте.
Я вас запитала, чи ви позиціонуєте себе з офіцером поліції?
Чи я позиціоную?
Так, так.
Я не знаю, як розраху... як ем, тлумачити для себе слово позиціонуєте.
Ну, ви завжди мені кажете, що ви в двох статусах. То я от вас питаю, ви є офіцер поліції?
Ви я не перекручуйте, будь ласка. Я завжди вам кажу і представляю в черговий раз, що я є офіцер поліції, а саме заступник, я вам даю для повного ознайомлення, я витягую, але без зйомки.
Як це я не перекручу? Добре, давайте до повного ознайомлення. Будь ласка, до повного ознайомлення, тобто відмовляєтесь. Я фіксую місце події. Я фіксую місце події.
Але без зйомки.
Це не є зйомка, це є фіксація місця події.
Зафіксуйте місце події, а не... Я вам надав для повного ознайомлення, ви зрозуміли.
Я зрозуміла, ви не хочете. Не хочете.
Е, на рахунок офіцера.
Добре, відмовляйтесь.
Представляю, що я є заступником начальника з превентивної діяльності, начальника відділення поліції номер чотири, підполковник поліції, офіцер Національної поліції України. Я дав відповідь на ваше запитання.
Ні, ви не дали відповіді на моє запитання, ви не надали мені посвідчення до повного ознайомлення, і я вас попередила, що я не знімаю, а фіксую місце події. І ви не хочете мені надати своє посвідчення до повного ознайомлення.
Е, я вам даю для повного ознайомлення ще раз, якщо ви хочете, то для того, щоб у вас не було ніяких сумнівів в даній ситуації.
Я вас, я вам тільки що е, надала свою вимогу і хочу, щоб ви прийняли усіх вичерпних заходів, щоб ви прийняли усіх вичерпних заходів для з'ясування.
Я виконую звернення громадян, е, не на камеру, я даю для, для повного, я, я вийняв, я вийняв вас засіб відеофіксації.
Я не, в мене не камера, я фіксую місце події. Ні, у мене фіксація місця події.
Для повного ознайомлення я дав зовнішня, внутрішня сторона.
Зрозуміла, не хочете.
Будь ласка.
Ну, не хочете, я зрозуміла, відмовляєтесь.
Керівник сказал, он спит.
Не відмовляюся, я ще раз можу вам надати.
Відмовляєтесь.
Е, слухаю вас далі, кажіть. Якщо чесно, дозвольте мені далі
А, то есть его нету сейчас?
Я вам надала усну вимогу і хочу, щоб ви її виконали.
виконувати якісь питання.
Я завтра до вас прийду разом.
Всё, я, я завтра утром тогда зайду.
До вас же сьогодні зверталися громадяни.
Усну вимогу про що?
Я завтра приду, мне
Ви мене
Усна...
нет времени ждать.
попередили і проінформували про щось, так?
Я вам, я вас проінформувала правильно, і усна, і усна вимога про те, що у нас не прогорнуті, ні, що у нас не прогорнуті другорядні вулиці у місті Красилові, не прогорнуті, е, вони, на них льод, вони не посипані, тобто повна бездіяльність.
Так. Попередили, що я можу бути співучасником чогось, так?
І якимось чином сьогодні хтось, не знаю, і хто, і ким, і з якою ціллю.
Тобто стоїть питання в Чепелівецькій дорозі, так? Наскільки я розумію? Так, я зрозумів.
Через поле, ні, не в Чепелівецькій дорозі, а через поле в Чепелівецький ліс була прогорнута дорога двома тракторами. Хто це зробив? Для чого це зробили?
Якщо ви не вчините вичерпних засобів, то автоматично стаєте співучасником злочину.
Це буде незаконна вирубка лісу.
Я вас, я вас почув, почув вашу інформацію. Да.
Все, добре, дякую.
Да, будь ласка.
Ви вжийте всіх вичерпних заходів. Завтра я на рахунок цієї вимоги до вас підійду, у вас приходили громадяни, і завтра ми підійдемо.